Всім великий привіт! Рада вас вітати. Дякую, що прийшли на нове відео. Дякую, що завітали переглянути мої нові надходження, тобто те, що з'явилось, купувалось і дарувалось за останній час. Настрій, звісно, абсолютно не для таких речей, але ви знаєте, я вам часто це повторюю, всім ворогам на зло. От я особисто їм цього не подарую. Так, ми плачемо, так, є буває розпач, але не для них. Але їм такого я точно просто так, для радості, для зловтішання, є таке слово, от не буду ні за що в світі. Тому і вас хочу зараз підтримати цим відео. Можливо, навіть якщо одна людина просто подивиться і трішки відпочине і забуде за все, що відбувається навколо, це вже моя маленька перемога. А нашими маленькими перемогами ми наближаємо нашу головну перемогу. Я знаю, що багато людей вже просто не в змозі вірити, чекати. В мене дуже сильна віра в те, що все буде гаразд, і ось, можливо, я таким чином вам передам частку своєї віри. І так, реакція світу мене, чесно кажучи, не здивувала стосовно останніх подій. І я в житті це постійно спостерігаю і щоразу маю підтвердження. Я навіть в житті керуюсь цим принципом, я ні на кого особливо не розраховую. Звісно, коли це родина, коли батьки, коли там дружина, чоловік, діти, це все зрозуміло, і все рівно бувають такі випадки, що і на таких людей розраховувати не потрібно і не можна. Але ми все розуміємо і нашими лише силами. Звісно, нам допомагають, і ми за це вдячні, абсолютно чесно, відверто, але мене, чесно кажучи, нічого не здивувало. Вірю лише в наш народ, в наших воїнів, в наших захисників, допомагаю, постійно доначу, бачу різні історії, навіть чужих людей, багато своїх людей. Тому все, що можу, особисто від себе роблю. І ось сподіваюсь, сьогодні вам теж трішечки допоможу, хоч на хвилиночку, забути за це жахіття навколо. Ну що, поїхали? Перше, Грюнвальд, в АТБ, щось новеньке. Кажуть, що і для біленького, і для кольорового. Я зазвичай так і використовую, навіть якщо таких поміточок немає на наліпках. 2 літри, 100 безкоштовно. Німеччина, напишіть, хто користувався, я сподіваюся, що буде непогано. До речі, дуже часто на полицях в АТБ саме помічаю багато європейських нових марок. Наступне, так само, можливо, АТБ, але в інший день, це був Ленор, ополіскувач. Він у нас тут з ванільною орхідеєю, насолода, кажуть про пом'якшення. Єдине, що мені відразу якось впало в око, такий не дуже якісний принт на цій наліпці. Сподіваюся, що хоч не якась підробка. Поки що ніби прала, особливо нічого страшного не помітила, але щось таке підозріливе трішки. Далі, Фейрі. Це копійочка, розповідала, згадувала про них в порожніх баночках. От саме чомусь цитрусових я не пам'ятаю в себе Фейрі. Можливо, колись давно, зазвичай це або яблучко, або прозорий, або там була якась квітка, лаванда, можливо. Ну, звісно, лимон, а тут відчуваю приємний аромат і ніби він для мене новий. Можливо, це якесь оновлення, але от саме такий чомусь я раніше не згадувала.
Так, Sky сьогодні також придбала. Це освіжувач повітря з Єва, був акційний, 400 мл і настрій Ямайки. Там були цитруси, там були квіткові і океансько-морське щось було. Вони непогані, дуже схожі на Airwick навіть зовнішньо, але на порядок нижче, звісно. Ну, тут ціна якість, в принципі, добре. Так, можливо, ще комусь знадобиться. Придбала ось таке цікаве, боже, як тут назвати, упакування, хай буде, тому що я все думала, як зробити такий міні-ремонт, ну це так голосно називається, але в мене дійсно, я помітила по квартирі, ну вже час пройшов, коли востаннє шпалери нові клеїлися. На стиках повідходило, а навіть ще там, де радіатори, під вікнами батареї, там ще гірше. І от я попросила, чи є взагалі клей в малих об'ємах. І мені запропонували, я навіть і не знала, що таке є. Тому що хтось мені вже порадив взяти звичайні шприци, так, і це теж могло зробити цю процедуру легшою, тому, можливо, ви теж хочете підправити ваші шпалери, ось такі штуки вже є. Чого тільки немає, були б гроші. Наступне, мабуть, уже догляд. Маска для волосся мені була потрібна. Це ще й не дуже великий об'єм, хоча банка така суттєво солідна. Всі інші акційні вже були там літрами Нумеро і такі вже більш популярні. А це стояла одна єдина, можливо, вона акційна, хтось уже забрав, можливо, їх не так багато. Це Туреччина, судячи по опису, Редіст якийсь незнайомий, арганова маска для догляду за волоссям. Маємо 500 мл. Сподіваюся, що хороша, хоча знаю, що арган, можливо, так арганова ця олійка може не дуже приємно пахнути, але сподіваюся на ефект. І я не взяла літрові, тому що знаю себе, мені набридне, а можливо ще й не підійде, що тоді робити з тими об'ємами. Так, наступне. Така річ в мене точно була. В Єві асортимент уже мені практично весь знайомий, і такі речі я вже купую повторно не раз. Це гель для інтимної гігієни, Фарма Біолабораторія, делікатний, з ромашкою, подобається, ніжний, приємний, не дуже дорогий. Тут навіть солодкуватий аромат, мені подобається. Так, Лакалут цього разу взяла білі зубки і відновлення, тому що зараз, здається, в мене так само Лакалут, але більше як освіжаючий. Так, відновлення бачу тут ось у нас і вибілювання. Ну, непогано, ніби та, що зараз у мене. Спробую ще й цю. Так, це вже ось такий мені подаруночок прийшов від подружки. Superfood, Greenway, Смузі, Асаї та Гуава. Гель для душу 400 мл. Пам'ятаю, що щось або точно таке в мене було, або просто іншого кольору, але ця серія щось, я, здається, вже колись раніше для себе було в мене. Так само Greenway мені подарували крем-молочко для тіла, вітаміни краси 200 мл. У мене якраз закінчується алоє вера гель, тому ось, можливо, я знаю, що вони легенькі, не дуже такі щільні. Сподіваюся, що за літо використаю.
Так, ще мені був потрібен крем навколо очей, але знову ж в Єва глянула, або нема жодних акцій, або така категорія, як корейські товари, китайські товари, вже теж або щось купувала, або вибір не дуже великий був. Тому я вже взяла крем від Єлізавеки, який теж, я точно пам'ятаю, у мене був, і він мені подобався. Ну, сподіваюся, що цього разу знову буду приємно задоволена. Тут нічого нового. Так, ще мені подарували ось таку масочку від Just Kawaii, дуже прикольна, смішна, з кавунчиком, така літня, радісна. Буде в мене момент релаксації. Ще мені подарували ось такий кремчик. Якісь images, щось китайське, hand cream. У нас тут затерлось трішки. Ну, такий варіант для взяти з собою в сумочку. Да, щось такі сумочки, що туди <laughs> от телефон, кремчик, ключі і, можливо, ще й не все влізе. Сьогодні придбала Just Kawaii. Забула вам показати в порожніх баночках бальзами. От бальзами у мене на роки. От чесно вам кажу, оцього об'єму мені вистачить на рік-два. <laughs> Я можу користуватись на протязі дня, декілька разів наносити і на ніч, але в мене ці стіки живуть роками. Тому вже наступний раз покажу в порожнячках. Здається, у мене там був чи домашній доктор. Непоганий був бальзамчик. І ось я знаю, що цього мені вистачить дуже надовго. Можливо, це пов'язано з тим, що я часто фарбую саме яскравими кольорами губи. Та що ж таке, не можна нормально зробити. І, звісно, якщо помада є і наносити ще раз і ще раз зверху, то воно втрачає свій зовнішній вигляд. Але я можу сказати, що я не використовую там раз в тиждень, <laughs> щоденно. І в мене чомусь взагалі ці об'єми на місці. Ось такий, давайте, ой, ну такий хімозно приємно солодкий. Сподіваюся, що властивості зволожувальні будуть теж хорошими. У нас тут, до речі, ягідки ожини соковиті. Так, ну і це бальзам. Just Kawaii я масочки останніми разами брала. Забезпечує захист губам та дарує максимально приємні відчуття. Миттєво насичує губи активними речовинами, не залишаючи на них відчуття жирності. Глибоко зволожує та інтенсивно живить ніжну шкіру губ, покращує зовнішній вигляд та надає здоровий блиск, забезпечує захист від впливу зовнішніх факторів. Упродовж усього року формула бальзаму доглядає за губами та запобігає втраті вологи, зберігаючи їх м'якими і ніжними. Ну, ніби має ще й дуже непогано зволожувати. Там, до речі, були різні сьогодні акційні. Так, і ще перед цим теж не показала, але вже інтенсивно користуюся, навіть уже, мені здається, трішки забруднився зовнішній вигляд. Я попросила дівчинку підібрати мені в Єва, до речі, у нас приємна консультант, такий тінт для брів. Я вам розповідала, що я раніше користувалася LCF палеточкою для брів, і от зараз вони абсолютно вже не ті, і ті, що мені подобались, десь вже зникли, знялися з виробництва. І часто бачу саме у дівчат тінти і захотілося собі. Це у нас Glam Bee, відтінок 02 в мене. Так, якось так вам буду фокусувати. І тут прикол в чому? Що тут є ніби промальовування. О, до речі, це я вже дуже інтенсивно і не дуже акуратно це зробила. Ну, на цій шкірі, тут на руках воно інакше. Ну, тут видно, що такими, бачите, воно рисочками. І на початку, або воно було ще, знаєте, новеньке, я взагалі перший раз намалювала, ледь-ледь змогла. А вже потім, можливо, десь побовталось всередині вся ця речовина, і вже трішки колір краще став віддаватися. Навіть зараз виходять такі вже більш насичені кольори, але я не дуже так люблю, щоб був, знаєте, такий прям намальований варіант брів. Це мені не дуже подобається, воно не дуже природньо. Але можу сказати, на фото, на відео я на себе дивлюсь, мені подобається і тримається непогано. Ще експериментую далі, але можу сказати, що поки що навіть краще, ніж ті тіні, до яких я вже була звикла. Тобто, бачите, експерименти, вони хороші. І, до речі, тут, ну, дивлячись під яким кутом, я могла навіть намалювати таку, як одну волосинку, тому що тут їх все-таки цих зубчиків, їх там скільки, 3-4, тому треба обережно. Інколи так, якось не попадає туди, куди треба, але в цілому поки що задоволена, мені подобається такий варіант, яким оформляти брови зручно, і воно дійсно тримається. Я ж, звісно, не купалася з ним, і поки що так на сонці сильно не була. Але якщо я, до речі, спочатку припудрюю зону брів, потім це вже все наношу, то і не можу сказати, що блиск якийсь такий, ну, від самого засобу, да, що він дуже інтенсивний. Ну і, звісно, якщо там щось десь зайве, можна взяти щіточкою, прочесати і трішки там зайве відходить, але може й скочуватися. Так, ось і все на сьогодні. Дівчатка, дуже вам дякую за перегляд. Тримаємося. Зараз зробимо гарніше. <laughs> Тримаємося, все буде Україна. Слава Україні! Слава нашим хлопцям, слава нашим героям, слава нашим людям. І я вірю, і сподіваюсь, ви теж, лише в нашу перемогу. До перемоги разом! Все, до нових зустрічей!